Багатофункціональні столи-пісочниці, яскраві бізіборди, пазли, сортири та інші елементи для розвитку дрібної моторики. Інклюзивно-ресурсним центрам Прикарпаття передали спеціальні набори для навчання дітей з особливими освітніми потребами. Серед тих, хто радіє такому оновленню, і Вікторія Конєвич, директорка Верхнянського ІРЦ. Під його опікою сьогодні 159 вихованців. І ці матеріали, запевняє керівниця, дозволять простіше налагоджувати із ними контакт та успішніше їм розвиватися.
Все, що тут знаходиться, все це дуже потрібно для корекційно-розвиткових занять, які проводяться з дітками з особливими потребами, тому що до кожної дитини потрібен індивідуальний підхід. І, наприклад, та ж пісочниця – це дуже потрібно для дрібної моторики, тактильних відчуттів. І дітки це дуже на ура сприймають, і з ними легше знайти контакт, тому що з кожною дитиною з особливими освітніми потребами знайти спільну мову дуже важко зразу, особливо коли вони приходять у нове для них середовище.
Вартість одного такого набору понад 96 тисяч гривень. Придбали їх міжнародні донори. Гуманітарна організація Save the Children уже не вперше підтримує прикарпатські освітні заклади. Тож і необхідні матеріали для розвитку дітей підбирали за запитами керівників.
Ми спілкувалися безпосередньо з представниками інклюзивно-ресурсних центрів. Ми спілкувалися з представниками Save the Children, з технічними експертами, які також надавали свою безпосередню оцінку до складу цього набору. І того ми склали певний набір, який потребують інклюзивно-ресурсні центри і які є найбільш на сьогоднішній день, тобто ті, які будуть користуватися діти безпосередньо в цей момент.
Наразі на Прикарпатті функціонує 23 інклюзивно-ресурсні центри, а особливі освітні потреби мають понад 1500 школярів та півтисячі дошкільнят. Тож сьогодні, переконує очільниця області, роблять усе, аби підтримати цих дітей та забезпечити для них якісний освітній процес.
Ми в області закупили 21 автобус шкільний, і 4 з цих автобусів – це саме є інклюзивні автобуси. Громади дуже чекали саме таких автобусів. Крім того, сьогодні дуже такий важливий день, тому що у нас є 23 інклюзивні центри, і ми передаємо різне обладнання. Дякуючи Save the Children, ми готуємося до 1 вересня, готуємося підтримати максимально діточок з освітніми потребами. В цьому є запит, в цьому є велика потреба.
До слова, новий навчальний рік в освітніх закладах області планують розпочати у вересні в режимі офлайн. Наталія Лзвак, Андрій Аргара, телеканал 402.